Історія ця сталася відносно нещодавно. Колись успішний підприємець Андрій вже просто не мав сили конкурувати у бізнесі зі своїм колишнім партнером, а тому вирішив замовити його вбивство кілеру. Немає сенсу пояснювати його мотиви. Просто іноді буває дуже неприємно, коли ваші мрії здійснюються у інших. Гроші, а саме 200 тисяч доларів, платилися наперед, щоб потім не було ніяких компрометуючих та небезпечних зустрічей, а виконавець замовлення міг одразу після його виконання розчинитися в широких просторах країни. Замовлення кілер прийняв без зайвих вагань та запитань. Окрім важкого кейсу, набитого грошима, виконавцю давався місяць на виконання завдання. Крім того, передавалися фото жертви, номер її телефону, особисті дані на кшталт адреси, марки авто, улюбленого ресторану і тому подібне. Владислав за свою кілерську кар'єру бачив багато чого, і приємного з того було не дуже багато. Але іще більше він хотів побачити уже в якості туриста, а тому прийшов час в свої 37 років завершити кар'єру та піти на заслужений відпочинок. Залишалося лише єдине питання – як це організувати?
Именно эта работа является основой работы при любых заболеваниях у каждого из вас. Я надеюсь, вы не забыли поставить кремы, воду, все, что вы хотите зарядить, все это будет заряжено. Итак, я попрошу вас подготовиться, сесть поудобнее, вам должно быть свободно и комфортно. Не надо не облокачиваться, вот так сядьте ровненько, расслабленно. Положите руки на коленки, ладонями вверх и закройте глаза. Только прислушивайтесь к тем ощущениям, которые будут возникать.
Владислав вирішив, що вже не буде нікого вбивати, а просто передасть справу якомусь із своїх колег за половину вартості від початкової суми. 100 тисяч також дуже непогані гроші, навіть для кілерів високого класу.
Уже вечором наступного дня Влад сидів у літаку з квитком в одну сторону. Додому він більше повертатися не планував.
She's got something that moves my soul, and she knows I'd love to love her, but she lets me down every time. Can't make her mine. She's no one's lover tonight. With me, she'll be so inviting.
Андрій не любив брати справи, пов'язані з бізнесом або кримінальними розбірками. Набагато простіше братися за побутові замовлення від невдячних молодих дружин або від дітей, які не можуть дочекатися спадку. Андрій на цьому тижні отримав цілих два термінових замовлення, а тому він вирішив делегувати цю справу досвідченим, але не таким хитро викоханим, як він, професіоналам, які не завалять справу та виконують усе точно та вчасно всього за чверть початкової вартості. Юля та Ігор завжди працювали разом і були просто не розлий вода. На початку своєї кілерської кар'єри їх називали Боні та Клайдом, олівцем та ластиком, бджілкою та шершнем або будь-якою іншою назвою, яка складалася із двох споріднених імен і сполучника «та». Через напружений графік роботи, а також туристичну путівку, яку вони придбали на минулому тижні, Юля та Ігор не збиралися псувати свої плани і братися за роботу. А тому потрібно було знайти когось, хто погодиться виконати завдання, але не дорожче, ніж за 20 тисяч. Вадим, в свою чергу, полюбляв посидіти з вудочкою в тиші та мріяв поїхати на невизнаний міжнародний чемпіонат з риболовлі, що проходив в Болгарії. Крім того, непогано було б потрапити на акапельний концерт зведеного хору монгольських міліціонерів в Братиславі. Але на все це потрібні гроші.
І тому відмовлятися від пропозиції було просто нерозумно. Таким чином, за 20 тисяч Вадим погодився взятися за замовлення, і справа продовжувала своє делегування, а закохані Юля та Ігор могли не змінювати графік свого відпочинку. Варто зазначити, що через постійну напруженість роботи ще на початку кар'єри Ігор і Юля призвичаїлись до легких наркотиків, які потім доповнили кокаїном, причому не найякіснішого гатунку. А ще вони дуже любили один одного і, як більшість закоханих, мріяли померти вдома, разом і бажано в один день. В принципі, все так і сталося, хіба що років на 30 раніше, ніж вони це планували. Вадим був не просто кілером, а також і прекрасним піротехніком. Колись він розпочинав свою кар'єру в службі порятунку, а саме він проходив службу на посаді старшого сапера і кожен день ризикував своїм життям за $300 в місяць. Коли одного разу він дізнався, що приватний мінер заробляє приблизно в 100 разів більше, ніж державний сапер, хоч і втрачає пільгу на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, ця новина дзеркально змінила його погляди на мораль життя. Скоро він звільнився зі служби, втративши перспективу на військову пенсію в $200. Якби, звісно, він до неї дожив. Для Вадима проблема замовлення ще полягала у тому, що згідно із завданням жертву потрібно було вбити тихо, в нелюдному місті і бажано, щоб це походило на бандитське пограбування. Вадим не вмів вбивати зі зброї, а в силу професії вмів займатися виключно підривною діяльністю. А тому справу потрібно було доручити, як ви вже здогадалися, комусь іншому. Єдиний хтось інший із знайомих, кому можна було доручити вбивство, був Олег. Декілька років назад Вадим вирахував Олега у вбивстві, яке він скоїв випадково, і тепер шантажував його викриттям перед поліцією та розправою інших банд. Пропозиція Вадима підзаробити Олега не здивувала. Вона його остаточно розізлила та вмотивувала.
Але він не став сперечатися, бо знав ціну своєї відмови на противагу тим 2000 доларів, які йому запропонували. Вадим вирішив, що вбивство таки відбудеться, але останнє. До речі, якщо ви не знали, то тріумф – це найкоротше відчуття на світі. Воно не може тривати більше хвилини. Варто вам трохи більше насолодитися цим відчуттям, і вас будуть називати пихатим егоцентристом або марнославною людиною. І якщо ви не відчуваєте цього балансу, коли треба відійти в сторону, поступитись більш талановитим, ви ризикуєте стати найнуднішим переможцем в своєму оточенні. Єдиний шанс залишитися вічним героєм свого тріумфу – це одночасно із ним померти.
Let the river get wide, the river gets long now. The water runs deep as our love gets strong now. So baby, don't you fight and say you belong now to me. Yeah, well, let the river get wide, the river gets long now. The water runs deep as our love gets strong now. So baby, don't you fight and say you belong now to me. Yeah, well, let the river get wide.